Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний яблучний пиріг-торт. Для нього нам необхідні такі інгредієнти. Для тіста 3 яйця, 200 г вершкового масла, 200 г цукру, 2 столові ложки сметани або йогурту, 1 столова ложка розпушувача для тіста, це 10 г, 500 г муки, одна пачка це є 10 г ванільного цукру. Для начинки 6 великих яблук, це десь 1 кг 400 г, 100 г цукру, це є 4 столові ложки з гіркою, 1 чайну ложку меленої кориці. Для шоколадної глазурі 3 столові ложки какао, 3 столові ложки цукрової пудри, 5 столових ложок води або молока, пів столової ложки або 10 г масла. Для світлої глазурі 40 г цукрової пудри і 50 г сметани. Готуємо тісто. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. В миску збиваємо 3 яйця, 200 г цукру, одну упаковку ванільного цукру 10 г або пару крапель екстракту ванілі і щіпку солі. Продукти збиваємо міксером 2-3 хвилини до утворення світлої маси. Додаємо 200 г м'якого вершкового масла. За бажанням масло можна розтопити. Перемішуємо. Додаємо 2 столові ложки сметани. Замість сметани можна взяти йогурт без добавок. Перемішуємо. В миску просіємо 500 г муки. Додаємо 10 г розпушувача для тіста, це є 1 столова ложка. Перемішуємо. В 3 етапи додаємо до мокрих інгредієнтів сухі. Замішуємо спочатку за допомогою вінчика, потім ложкою, а на кінцевому етапі руками.
Тісто липне до рук, я ще додам трошки муки. Тісто місимо руками 1-2 хвилини. Тісто прикриваємо рушничком. І залишаємо його так при кімнатній температурі або даємо в холодильник, тим часом готуємо начинку. Беремо яблука 1 кг 400 г, це вага зі шкіркою. Чистимо їх від шкірки і від серединки. У мене вийшов 1 кг почищених яблук. Яблука тремо на грубій терці. До яблук додаємо 1 чайну ложку кориці і 130 г цукру. Перемішуємо. Форму 35 на 25 см застеляємо пергаментом хорошої якості. Пергаментний папір злегка змащуємо маслом. Яблука перемішуємо. Половину начинки даємо на наше тісто. Рівняємо все. Зверху викладаємо другий пласт тіста. Виклали другий шар тіста. Зараз зверху даємо всю начинку, яка залишилася. Вирівнюємо начинку і зверху викладаємо тісто. Тісто посипала пудрою і роблю проколи шпажкою, але не до самого дна. Випікаємо при 180 градусах 35-40 хвилин. Вага готового пирога 2 кг. Даємо пирогу охолонути. Пів нашого пирога покриваємо шоколадною глазур'ю. Для неї беремо 3 столові ложки какао-порошку, 3 столові ложки цукрової пудри і 5 столових ложок води або молока. Все це даємо в сковорідку, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, перемішуємо при цьому. Коли закипить, даємо 10 г вершкового масла, все перемішуємо і покриваємо зверху пиріг.
Другу частину пирога будемо покривати білою глазур'ю. Для світлої глазурі 50 г сметани з'єднуємо із 40 грамами цукрової пудри. Перемішуємо. Глазур'ю покриваємо ще теплий пиріг. Даємо йому так постояти до повного вистигання. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Дякую за лайки, коментарі і підписку. Бажаю всім мирного неба над головою. Усім до зустрічі, па-па-па-па.